Всіх вітаю на своєму каналі. Вітаю з Португалії. Мене звати Катя, і ви зараз у новому відео зі мною разом. Я зараз в Кашкайші, як ви вже зрозуміли. Приїхала на потязі сьогодні. два євро коштує проїзд. У мене ця карточка, яка там як одноразова, я не знаю, як вона називається. Я з системою проїзду не розібралася ще. Знаю, що тут є проїзний на всі види транспорту в зону це Лісабону. Він коштує, здається, сорок євро, але якщо ти додаєш ще справку, що ти безробітний, то можуть оформити за тридцять євро. Але я поки що так багато не їжджу, тому я собі не оформлюю його, ну, тобто немає смислу. Я там іноді раз на тиждень, можливо, їжджу на транспорті міському, на електричці. То, коротше, поки що невигідно. Я зараз біля Ашану знаходжусь, ось він тут одразу. Так, за мною оця траса, яка йде на Лісабон, якщо їхати по набережній, і одразу там електрички. Чому приїхала в Кашкайш? У мене сьогодні замовлення на прибирання. Знайшла людину також в чатах різних. І ось домовились, що я приїду сьогодні якраз. Це вихідний день. Можливо, це коштує дорожче вихідний день, але я не, ну, не думала про це, я просто сказала свою стандартну ціну, і так ми й домовились. Тому йду на прибирання, у мене якраз трошки часу є в запасі, бо я так стараюся <laughs> трошки раніше приїжджати. А, то, коротше, зараз піду. Lera залишилась вдома з татом, у них свої плани, прогулка. Ну, коротше, я дала їм <laughs> завдання, що робити, як робити. Тому вони там займаються. Папа трошки в шоці, що він так буде довго один з нею, бо він вже останнім часом не звик так довго бути з нею. Там потрохи. Ось, тому, да. Вам всім гарного дня. Можливо, на зворотньому шляху трошки прогуляюсь по Кашкайшу, подивимось. Така погода, може дощик буде, може не буде. Коротше, невідомо поки що. Добре, пішла я. <laughs> Тут, до речі, прикольно зараз така алейка, куди мені треба йти. Мені недалеко від Ашану треба, тут поруч. Зараз покажу, це типа така променадна дорога. Тут будівництво і такі, типа, прогулянкова зона.
Ось о, це одразу та сама траса, де я тільки що сиділа біля неї. І оце зверху будівництво йде. Тут ще якийсь парк невеликий є поруч. Я навіть не знаю, як він називається. Хтось тут спить, бачите. Добрий ранок, країно. А йому добре. <laughs> Втомився. Тому мені туди. Там ще готель, я знаю, прикольний є такий, ну, чотири чи п'ять зірок. І там океан. І ось одразу видно ці а, поїзди, які курсують. Лісабон, Кашкайш. Коротше, дуже зручно добиратись сюди в Кашкайш, прям ідеально. два євро і ти вже тут. десять хвилин їде електричка від нас. А взагалі, як ви вважаєте, ось я працюю тут, ну, працюю, іноді знаходжу замовлення, це так громко сказано, що працюю. Знаходжу собі замовлення в, в інтернеті на прибирання. А чи готові ви були б працювати на прибирання? Ось ви приїхали в іншу країну, ви раніше там, ну, ніколи цим не займались, не прибирали ніде. А тут ви приїхали в іншу країну і ви вирішуєте, прибирати вам чи не прибирати. Як ви гадаєте, це типа, чи це норм? Це типа, коли не маєш варіантів, то ти йдеш на прибирання. Яка ваша думка з приводу цього? Все, я йду вгору, тут високий підйом, не буду розмовляти, тому що це буде такий добрий фітнес. <laughs> Все. Я вже майже дійшла, на горі тут знаходжусь. І ось тут така пальма з бананчиками. <laughs> Вирішила зняти. Минуло вже три з половиною години, я повертаюсь, гуляю тут по Кашкайшу. Прибирання було не дуже простим. Квартира дуже велика, я не всю прибирала. І там ще окремо завтра має прийти жінка, сказала вона віці, жінка така, буде саме кухню вимивати, плиту, духовку, всі поверхні повністю. Ось, але е, там живе мама з, з дівчинкою, може там хтось ще живе, я точно не знаю. Квартира чотирьохкімнатна, десь, мабуть, квадратів сто двадцять, а може й більше. Ну, приблизно, я кажу. Е, Багато часу я витратила саме на ванну прибирання, тому що вона була не дуже чиста, звісно. Ось. Тепер вже йду додому. Їду, точніше.
Так що так. Не можу сказати, що це було легко, тому що це було важко. Ну, знаєте, типа три години фітнесу. <laughs> Ось. Да, вся мокра, вся. Три години фітнесу було. Ну, я думаю, всі, хто прибирає, знають, як це. Коли ти нон-стоп три години. Я навіть три години десь десять хвилин прибирала, трошки більше. Ось. сорок п'ять євро в мене в кишені. Заробила. Я в Макдональдсі п'ю каву капучино. Це в Кашкайші Макдональдс прямо навпроти залізничної станції, яка мені потрібна. Там електричка потяг, яка їде до моєї зупинки, їхати на потязі приблизно десять хвилин. Ну, дуже близько. Тому це дуже зручно. Так, іду на вокзал. Це маршрутки такі якісь біля вокзалу, маленький автобус. Але тут є і великі автобуси. Так, це вокзал в Кашкайші. Ага, оце каси. А мені сюди. Треба пікнути картку. Ага, ось поїзд. Я думаю, це мій поїзд і стоїть вже. Бо до нього десять хвилин до відправлення. Так, оце тут можна купити е, tickets. Оце в мене така сама картка. Ось. Сюди її вставляєте і поповнюєте. Чи можна через оператора, який сидить там е, в будинку, в приміщенні. Ось сюди всі пікають карточку. І проходять туди далі. Ну, все як... Я купила печінку в Ашані. Печінку можна тільки в Ашані тут купити, це те, що я бачила. Коротше, думала зробити печінкові оладки, але подивилася, що печінки майже кіло, і це дуже довго. І роблю вперше печінковий торт. Ніколи його не робила, багато разів їла, чи в десь кафешці, чи там родичі готували, але я ніколи. І дивилась в інтернеті, що треба оце ж Млинець, потім майонез і потім зажарка має бути. І петрушка там ще було написано. Все в мене є, тому буду робити. <laughs> Побажайте мені успіху. Але я так спробувала, він нормально перевертається, бо я думала, що він прилипне. Але в нас нова сковорідка, можливо, тому все чікі-піки. Тому що до цього в нас сковорідка, вона дуже швидко стала поганою, ми її викинули. Хоча вона нова була, ми її тут купили. Цю ми вже взяли дорожче. Ця коштувала, здається, десь вісімнадцять євро. Така велика тут діагональ, аж, не діагональ, радіус тридцять сантиметрів. Коротше, зараз буде. Так, і трошки вирішила Лєрці зробити таких млинчиків, бо вона торт з майонезом точно не буде їсти. То ще й буде оладки такі, одна порція. Це щоб ви розуміли, після сьогоднішнього прибирання я побула вдома трошки і вирішила таки піти погуляти ще з малою ввечері. Ми прийшли десь біля сьомої сюди. <laughs> Вона взяла мильні бульбашки з собою ще з Нідерландів. Оце перший раз їх взяла з собою і тут гасає. А я сижу просто на лавочці і по телефону спілкуюсь. <laughs> Це біля нас, це біля Lidl. Тут, коротше, поруч ми тут живемо. Ось такий от вечір. Треба ще прання порозкладати.